Є у нас ще один ветеран ринка, і я просто, от, знаєте, дивилася на Раміну і думала: господи, що з тобою, що з тобою не так? А потім зрозуміла, що все з нею так, тому що, ну, ринок інтерв'ю у нас так працює. Бо зараз прийдуть, звичайно, хейтери, але нам треба всім поговорити про
Ой, зараз хейтери прилетять, але тим не менше. А перший інтим, як ти до нього готувалася?
Слава плюс Вітя мінус – це наш передовик з теми першого інтиму. І тут теж, я зразу скажу, він теж оце от, я не знаю, можливо, він почав ходити на психотерапію, ну, тут треба ще з психотерапевтом протерапевтуватися, про це бажання терапевтувати гостей, яке нічим не завершується, як і у Раміни. І от я просто вам покажу декілька фрагментів, раз ми вже про це заговорили, давно хотіла це показати, ну давайте пройдемося. Отже, Слава Плюс. Сьогодні я побачила, у нього вийшло інтерв'ю з Олегом Філімоновим. Я дуже боялася, що буде запитання про перший інтим, тому що у Слави Плюс запитання про перший інтим, ну, тупо обов'язково у всіх інтерв'ю, навіть коли він говорить з Гордоном.
Ви були пізнім хлопчиком в сексуальному вихованні?
Раннім. <laughs> Раннім.
Раннім?
А знаєте чому? Тому що я пішов в школу в 6 років і ще не вчився в 6 класі, екстерном здав екзамени за 6 клас і з 5 пішов до 7 одразу.
Так.
Тобто я був далі на 2 роки молодший за однокласників, одногрупників і так далі.
Тобто вам там 12, їм 14.
Ну так. Да.
Угу. Я можу спитати, у скільки років?
Мені 13 минало, пам'ятаєте, як у класика, але це не про мене.
Ага, <laughs> окей.
Ну, то розкажіть мені, будь ласка, що це? Ну, типу, 12, тобі було 12, їм було 14, радость, от это вот у Слави Плюс. У нього, в принципі, ці запитання винятково для того, щоб почути якусь цифру. І все.
Більше року зустрічалася, дуже любила свого першого хлопця.
Більше року зустрічалися до першого інтиму?
Так, до першого інтиму, так. Ну, це в школі було, я про першу школу, школьну говорю, до першого інтиму.
Ага, це скільки років?
Починається.
Слава Плюс невтримний. У нього і починається, і без... Це не то, що починається, воно безперервне.
Ну добре, і хто твій перший був хлопчик? Перше кохання?
В сексуальному плані.
Ну давай, перше кохання.
Ну, давай, бо що перше кохання.
Чому хлопчик? Хто твій перший був хлопчик?
Ну добре, і хто твій перший був хлопчик? Перше кохання.
В сексуальному плані.
Ну давай, перше кохання.
Ну, давай, бо що перше кохання, я ще в садочку закохалась.
Окей, добре. Перше кохання інтим, добре.
Кому добре? Кому від цього добре? Я не розумію.
Я в нього була перша, і він в мене був перший.
А.
Ми там, я пам'ятаю, цілувалися в парку.
Не знали як?
Не знаю, він мене тут обгриз весь, ну це взагалі було.
Стільки радості, Слава просто розкриває кожну свою гостю. Філонова мене потішила.
Коли у тебе був перший сексуальний досвід?
Ну, я не скажу тобі про вік, це некоректно до дівчини.
Угу.
Але скажу так, що
Ну, це 16 плюс чи 16 мінус?
я не скажу тобі про вік.
Окей.
Це мої кордони, поважай їх, будь ласка.
Ну, твій перший інтимний досвід, він був вдалим?
Ну, ви ж бачите, Вітя мінус 16+. Дуже поважає кордони своїх гостей. Щоб що він це питає? Що це дає? Що це дає аудиторії, крім цієї цифри? І того, що Вітя закатує глаза, червоніє, сміється і, зрештою, не оминає навіть тих, кого знав з дитинства, і, в принципі, хто ще не повністю до кінця пройшов пубертат, але прийшов на інтерв'ю до Віті Плюс, Слави Мінус, і Вітя...
Тобі 19, я маю право вже питати. Просто.
Так.
Бляха, а от ви розумієте, друзі, прикол, що я зараз спілкуюся з Машкою, яку я там знаю ще з 9 років, з 10. І в мене все одно є оце відчуття, що я спілкуюся, блін, з дитиною. Хоча, ну, ти ж давно не дитина, розумієш? І от...
Я спілкуюся з дитиною, ти вже давно не дитина, ну і я все одно у тебе запитаю.
Це було, звісно, не дуже. Було дуже швидко.
З твоєї сторони чи з його?
З його.
Все питання. Мені чомусь соромно від цього. Окей. Але, до речі, ти з батьками про це говорила?
Так.
Психотерапевт зайшов у кімнату. Так, все, ми посміялися, я тебе бачу як дитину, але розкажи, який був секс. Так, перше, швидко, а ти швидко? В смислі ти швидко? Хто з дівчаток швидко в перший секс? Ну, коротше, ти швидко? Ладно, а ти з батьками про це говорила? У Слави періодично є оце ось, ну, як і у Раміни, вони обидва відіграли роль псевдопсихотерапевтів, які розкривають якусь глибшу проблему, хоча ніякої жодної глибшої проблеми не розвивають. І, в принципі, у Слави такий контент. Це не про дослідження якогось досвіду, чи підсвітлення цієї теми, чи підсвітлення теми того, що не треба мовчати на тему сексу зі своїми дітьми, тому що таким чином ви, оминаючи цю тему, робите її табуйованою для своєї дитини, і її дуже багато в чому можете цим травматизувати, тому що вони будуть думати, що, ну, наче це якась тема, яка погана, про що не можна говорити там і так далі.
Одним словом, це ж не про це, це ж не про видимість теми, це про глибоку травму Слави мінус, Віті плюс, який от хоче всім розказати, коли у нього був перший секс, і не може, і тому от намагається це все зробити. Зрештою,
Перший інтим в Артема Пивоварова був в 14 років зі старшою дівчиною.
ну от, все, на цьому, це нарізка з якогось інформаційного дайджеста з приводу Пивоварова. І от це просто цей факт звучить, і ми йдемо далі. І ти такий, так, а щоб що? Ну, типу, а щоб що мені це було? Щоб звучала цифра, що в 14 років Пивоваров з старшою жінкою, розовий зважатай був. От твоя мама в сусідній кімнаті, ти жив з мамою, як у тебе був перший секс? А що твоя мама тобі казала? А давай поговоримо, тому що ні, мама мені нічого не казала. Ну, це ж важливо проговорити, щоб всі інші мами поняли, як їм спілкуватися зі своїми дітьми. Ну, вони ж зрозуміють це не з вашого інтерв'ю. Ну, come on. Що це за вот этот вот патерналістський підхід? Сейчас ми вам откроємо чакри, піднімемо веки. Де ви піднімаєте веки? Ви тільки показуєте примітивність взагалі свого продукту, який ви робите. Чисто давайте потикаємо в паличку і в цю тему, от і все. Не знаю, хочу порекомендувати вам інший відеопродукт, який від Суспільного культура. Він називається «Як Радянський Союз впливав на сексуальне життя українців». І це відео на 40 хвилин, воно, звичайно, не таке, як всі інтерв'ю Слави Плюса на тему першого інтима, включаючи перший інтим Гордона. Слава Богу, Олег Філімонов сьогодні про перший інтим не розповідав, чи, можливо, я просто не дочула. Але отут, знаєте, я подивилася це відео 40 хвилин і дуже багато контекстів, які дають можливість, дають поживу над чим подумати, на чому їхати вперед, а не просто цифри, факт злягання і деталі того, як хлопчик з дівчинкою на початку пубертату вирішують потертися одне об одного.
То чому тема сексу в Радянському Союзі була маргіналізована? Науковиця Тамара Гундорова була однією з перших, хто досліджувала у своїх роботах постколоніальний спадок України. Вона говорить, що колоніальне насильство проявляється не лише ідеологічно, воно також є тілесним. Травмує тіло нації, тіло держави, тіло природи і тіло конкретної людини.
Секс і колоніальність як така взагалі дуже пов'язані між собою речі, тому що тут йдеться справді про завоювання, скажімо, та підпорядкування теж так само, яке виявляється не тільки на рівні політики як такої, та, але воно насамперед йдеться про людей. І в радянські часи теж так само контроль над сферою, над інтимним життям і завжди відіграє велику роль в тоталітарному суспільстві. Та, воно все мусить бути контрольоване.
Сексологиня Святослава Федорець говорить, що на те, що ми робимо в своєму ліжку, впливає те, що відбувається в нашій державі.
Що робить тоталітарна країна? Вона намагається робити своїх громадян зручними і керованими. Для цього існують різні способи, і обмеження керування сексуальною поведінкою – це один із них.
Ну, власне, знову ж таки, це один із аспектів, це не єдиний аспект, який пов'язаний з, по-перше, колоніальними практиками, постколоніальними травмами в Україні. Не один із видів зажимів, не одна, не єдина з причин зажимів у сексі. До речі, там дуже багато, от в цьому відео, воно суперконцентроване, і воно таке дуже-дуже багато смішних і цікавих фактів. Ну, наприклад,
На агітаційних плакатах писали: кожен комсомолець може і повинен задовольняти свої потреби, а кожна комсомолка повинна йти йому назустріч. Інакше вона міщанка. Більшовицька Росія першою в новітній історії легалізувала аборти, а в Москві та інших містах відбувалися оголені марші під гаслом «Долой стид». Практикувалося співжиття у комунах, а народжених там дітей віддавали в інтернати для спільного виховання. А ось кілька сторінок з радянської еротичної азбуки художника Сергія Меркурова 1931 року. Цікаво, що саме він згодом стане автором найбільших і найвідоміших монументів Леніну та Сталіну.
отак от від сексуальної абетки, від буквеної камасутри до камасутри в граніті масштабів видно здалеку.